Дуже сподіваюся, що до кінця тижня нам вдасться вдосконалити і врегулювати всі бюрократичні норми, і ми будемо розподіляти повітряні тривоги на дві зони в Запорізькій області. Це безпосередньо місто Запоріжжя та вся Запорізька область. Тож будуть випадки, коли повітряна тривога буде оголошуватись на території всієї області, а буде, коли буде оголошуватись здебільшого на прифронтових територіях, а на території міста Запоріжжя та правобережжя Запорізької області не буде оголошуватись. Ми маємо розуміти, чітко локалізувати загрози, які виникають в Запорізькій області. Перше – це каби. Каби бувають двох локацій. Перша локація – це умовно та, яка пускові позиції в районі Токмака Молочанської. Ми розуміємо, що чітко можлива загроза для безпосередньо міста Запоріжжя. Друга локація пуску – це навпаки Пологи і край Оріхів, Гуляйполе. Тут не може бути загрози для міста Запоріжжя. Тому ми розуміємо, як буде реагувати повітряні сили, і отже Де Ес Ен Ес і так далі. Це перше. Друге, ми розуміємо, як і звідки можуть летіти шахеди. Ми розуміємо їх швидкість льоту, ми розуміємо, звідки вони летять, і також чітко можемо ідентифікувати, чи вони летять через е, якусь територію Запорізької області, вздовж Запорізької області, чи безпосередньо є загроза для міста Запоріжжя. Звичайно, коли ми говоримо з вами про ракету, про балістику, то вона буде одразу вмикатись на території всієї Запорізької області. Хочу наголосити, що пріоритетом як був, так і буде це захист наших мешканців. Але сьогодні ми з вами бачимо велику кількість тривог, які оголошуються в Запоріжжі, які не несуть прямої загрози безпосередньо для міста Запоріжжя. Тому ми маємо це локалізувати і маємо верифікувати цю загрозу.